Друзі, вітаю вас на каналі. Сьогодні я вирішив з вами поговорити про топ вісім порад, які б я хотів почути, коли мені було шістнадцять років. Враховуючи, що доволі значна частина молодих хлопців дивиться мій YouTube канал, це відео саме для вас. Я зараз з призми свого досвіду поділюся тими порадами, які би я хотів почути в шістнадцять років. Я знаю, що дуже багато тем я вже розбирав на своєму каналі, але сьогодні я дам на них окремий акцент і поділюся своїми думками, що я думаю щодо цього і чому ця інформація є настільки важливою. Адже в шістнадцять років ти не знаєш, куди тобі рухатись по житті, і ти тільки починаєш свій шлях. Проте цей вік він є надзвичайно важливим, щоб відсіяти непотрібне і сфокусуватись саме на тому, що тобі справді потрібно. Адже соціум тобі буде нав'язувати дуже багато непотрібних речей, які будуть забирати твій фокус уваги з чогось справді важливого на те, що популярно в соціумі. Тьолочки, випивка, двіжі і так далі, і так далі. Коли тобі всі говорять гуляй, бо ти молодий, і ти можеш повестись на це, і тим самим втративши шалений проміжок свого часу. Тому я дуже рекомендую додивитись цей ролик до кінця, не затягую. Поїхали! Перший пункт – не старайся всім сподобатись. Коли ти молодий чувак, ти хочеш, щоб тебе всі приймали і підтримували тебе в твоїх починаннях. Треба вибудовувати свій світогляд та принципи таким чином, щоб ти залежав виключно від власної думки, а не те, що хтось збоку говорить, і ти ведешся на ту думку, яку тобі нав'язали. Це дуже фундаментальна річ, тому що життя – це не те місце, де тебе всі будуть хвалити і ти будеш всім подобатись. Я взагалі люблю таку фразу «ти не сто доларів, щоб всім подобатись». Усвідом цю річ. Треба усвідомити, що дуже багато людей будуть не сприймати тебе. Дуже багато людей будуть сумніватися в тобі. Дуже багато людей захочуть вкрасти частину твого часу, щоб ти звернув на них увагу, але щоб не займався тим, що справді важливо для тебе. Тобі точно будуть нав'язувати свої переконання і відштовхувати тебе, відтягувати від твоєї цілі. Тому ти повинен розуміти, що життя – це жорстоке місце, і тебе з'їдять, якщо ти не будеш створювати себе кожного дня, якщо ти не будеш рухатися до свого життя по тому світогляду, який ти вважаєш за потрібне. І саме це повинно стати твоїм рушієм до прийняття рішень, що ти завжди відштовхуєшся від власної думки. Тому це є дуже важливий момент не старатися всім сподобатись.
Другий пункт – не спіши з відносинами. Знаєте, з призми свого досвіду я згадую, коли мені було шістнадцять, все, що я хотів, це завоювати дівчину, добитися її. А в тебе починається гормональний фон формуватися, твій тестостерон починає рости, і в тебе в голові тільки одне – пісічка. Ти реально хочеш тільки одного. Ти хочеш добитися дівчину, ти хочеш мати стосунки, щоб виглядати крутим на фоні інших, що ти в відносинах, що ти такий молодець. І знаєш, ти це робиш несвідомо, тому що ти зчитуєш ту інформацію, яку тобі транслює соціум. В соціумі твої там однолітки ходять з дівчатами, вони круті, ти думаєш, блін, якийсь я не такий, я без дівчини, я без стосунків, і ти починаєш себе гризти. Але парадокс заключається в тому, що більшість дуже негативних помилок робиться саме в цьому віці. Необдумані стосунки, які призводять до необдуманого сексу, які приводять до того, що ти можеш спортити своє життя і життя дівчині, бо ти не використовуєш контрацептиви, наприклад. І ці емоції, да, вони тебе будуть дуже руйнувати, тому що в тебе нема прокачки власного стержня. Ти не розумієш, що таке закоханість, а що таке кохання. Ти всю закоханість оцінюєш як кохання, але кохання починається тільки тоді, коли завершується закоханість. Тому що гормони під час першої взаємодії з жінкою виділяються у всіх. Питання в тому, що коли ти недосвідчений, коли це твої перші стосунки, коли це твоя перша взаємодія нормальна з дівчиною, в тебе дуже великий викид гормонів, які ти не зустрічав раніше. Ти не знаєш, як з цим працювати. І це дуже негативно може вплинути на тебе, як на молодого е, чоловіка, який себе розвиває, і тим самим твій фокус уваги з себе буде переміщуватись на жінок. Ти будеш старатися максимально швидко відновити цей рівень гормонів, який ти відчував під час взаємодії з жінкою. Ти будеш розуміти, Боже, як це класно, Боже, як класно, що я відчуваю ці емоції, перший поцілунок, там, перший секс і так далі, і так далі. Це є дуже ключова річ, і тобі треба усвідомити, що якщо ти в шістнадцять років не поставишся до цього серйозно, якщо ти в шістнадцять років будеш спішити бути у відносинах, як більшість твоїх однолітків, це ні до чого хорошого не приведе, адже в тебе є величезний шанс провалити значення. Значення провалити через те, що ти почнеш добиватися жінку. Я розбирав окремий ролик, чому не можна добиватися дівчину. Ніколи. Ти маєш величезний шанс втратити себе, тому що фокус уваги зміниться з себе, як я зазначав, на зовнішній чинник, зокрема на дівчину, і тим самим ти замість того, щоб створювати себе в цей період часу, що є найважливіше, коли ти молодий, починати створювати себе крок за кроком, да? Ти почнеш шукати цих емоцій, цих емоційних гойдалок, і всі інші сфери твого життя почнуть страждати виключно через те, що ти не виставив рамок. Ти не маєш фільтрів, ти не маєш рамок, а скільки часу ти приділяєш дівчатам, а скільки часу ти приділяєш собі. Загалом я скажу, що розвивати навички комунікації є дуже важливо. Ти не повинен боятися дівчат, ти повинен з ними спілкуватися, але це не повинно бути, щоб ти з головою втрачав себе і заходив у відносини, забиваючи на всі свої пріоритети, спорт, а, там, свої якісь амбіції і так далі, і так далі. Тому цього абсолютно робити не можна. І не спіши з відносинами, коли тобі шістнадцять. Постарайся максимально зрозуміти себе. Постарайся максимально зрозуміти, яка тобі дівчина подобається, що ти хочеш від відносин. Теж розбирав окремий ролик, надзвичайно фундаментальний ролик, тому до перегляду must have. Третій пункт – май наставника, який являється для тебе прикладом. От, тобто ти молодий хлопець і ти хочеш стати кимось, ти повинен кимось мотивуватися, ти повинен прагнути до чогось. Тому що коли мені було шістнадцять, у мене не було сильного оточення. Коли мені було шістнадцять, я не мав на кого рівнятися. І я почав цих людей шукати в соціальних мережах. Я почав цих людей шукати на Ютубі. Я почав мотивуватися ними. Я почав старатися бути як вони, переймати ті принципи, які призвели їх до того результату, який вони мають на даний момент. Звичайно, хочеться, щоб твоїм наставником був твій батько. Але, як показує практика, це дуже рідко відбувається, коли ти справді можеш назвати свого батька своїм наставником. Тому, якщо тобі шістнадцять років, ти повинен зрозуміти, хто для тебе може стати твоїм наставником, який буде давати вектор, ти будеш дивитися на нього. Ти можеш його банально навіть не знати, але коли тобі буде дуже складно, ти зможеш прийняти те рішення, по твоїй думці, як би вчинила ця людина. Ти би собі задавав це питання у цей вирішальний момент. Ти би розумів, блін, а він би то не відступив, і я не маю права відступити. Коли ти ще не до кінця себе сформував, це дуже допоможе тобі не вибрати легкий шлях, нав'язаний соціумом. Тому це є дуже важливий момент. Найди собі наставника, який буде тебе мотивувати, і ти будеш ставити його собі в приклад. Четвертий пункт – відмовся від всіх, хто в тебе не вірить. Ти повинен чітко візуалізувати собі ту картину життя, яку ти хочеш мати. Ти повинен чітко візуалізувати собі себе в майбутньому, ким ти хочеш стати. Знаєш, я пригадую себе, коли мені було шістнадцять, я закривався в кімнаті і проговорював афірмації. В мене все виходить, я є успішна людина, я є доларовий мільйонер, я зможу досягнути всього, про що я мрію. І знаєш, я це говорив, я думав, блін, Як я зможу це зробити? Зараз я живу з батьками в квартирі, де старий ремонт. Я розумію, блін, Діма, про що ти говориш? Твій мозок починає тебе тероризувати і казати, та який доларовий мільйонер, та які кращі умови, ти себе бачив? В тебе проблеми з самооцінкою, в тебе все обличчя в прищах, в тебе комплекси, про які ти гроші говориш, про які ти досягнення тут хочеш розказувати. Не сміши себе, Дмитро. І от знаєш, я відключав свій мозок і просто наївно вірив. Я просто наївно писав всі свої думки в зошит. Я писав і знав, що я зможу вирвати з цього порочного кругу. Якось мама постукалась в мою кімнату, коли я проговорюю афірмації, я там казав, я є успішна людина, я є доларовий мільйонер. Я там говорив собі це, нав'язував собі ці думки, що в мене щось справді може вийти. Мама стукає і каже: Дмитро, в тебе все гаразд? Тобто батьки настільки думали, що ти за херньою тут займаєшся, що ти там собі бубниш під ніс? Іди вчися, не страдай фігньою, Дімон, не страдай там всякою херньою, іди краще роби те, що всі молоді пацани роблять. І я розумів, блін, мене ніхто не вірить, але я вірив, просто наївно вірив. Якщо я все життя жив по таких шаблонах, чому? Чому ти не дозволяєш собі повірити, що може бути по-іншому? Що ти втратиш, скажи мені, що ти втратиш, коли ти дозволиш собі повірити, коли ти дозволиш собі спробувати? Максимум, що ти втратиш, це свій час, і це буде твоїм досвідом. Це навіть як інвестиція, а не як втрата. Все залежить від того, як ти до цього ставишся. Давай говорити відверто. Мої батьки на початку мого становлення не вірили в мене. Я не відчував підтримки, я не відчував нічого. Тому що от чого в тебе вірити, коли ти роздаєш там флаєри, листівки? Або коли ти прибираєш столик в ресторані як офіціант. Да? Що в тебе вірити? Ти повинен сам в себе вірити. Я приходив після зміни офіціантом і вечором повторяв собі ці слова. Я зможу ще трошки, і я вийду з цього порочного кругу. Що мені треба для цього зробити? Що мені треба зробити для того, щоб вирвати з цього порочного кругу? Оточення, яке в тебе не вірить, яким ти розказуєш свої мрії, а вони кажуть, та ти закрий рот, ти себе бачив, тебе ніфіга не вийде. Навіть не пробуй, йди прибирай далі столик. Ти офіціантом працюєш, навіть не дозволяй собі мріяти, що ти там зможеш жити в тій квартирі, там заробляти тисячі доларів, подорожувати загалом і жити тим життям, про яке ти прагнеш. Тому що вони не зв'язують цей контакт, в них нема бачення свого життя, і вони будуть нав'язувати тобі те, що і в тебе нічого не вийде, друже. В тебе не вийде, навіть не дьоргайся. Ти повіриш, що в тебе щось вийде? Розслабися. Куда? Не вір, навіть нічого не пробуй. От батьки так само можуть стати тими людьми, які в тебе не вірять. І ми переходимо до наступного пункту – це сепарація від батьків. Ти повинен психологічно та фізично дистанціюватися від них. На мене батьки, враховуючи те, що в нас розбіжність в світоглядах, враховуючи те, що батьки виховані в совку, виховані в ес ер ес ер, Вони нав'язували мені їхні шаблони поведінки, які являлись абсолютно неробочими в теперішній час. І я розумів, або я слухаю їх і живу таке саме життя, як вони, або я роблю щось по-іншому, дивлюся, як роблять успішні люди, і застосовую це в своє життя. Для цього мені треба від'єднатися від них, щоб їхній вплив пропаганди на мій мозок не відчувався, щоб я жив вільним життям. І це дуже фундаментальна річ. Ти повинен сепаруватись, поїхати в універ в інше місто, будеш жити навіть в якомусь гуртожитку, засраному, неважливо. Зате вони на тебе не впливають. Зате люди, які в тебе не вірять, не присутні в твоєму житті. Краще бути самому, ніж з ким попало, хто в тобі постійно сумнівається і тим самим запускає тригер сумніву в собі. Звичайно, для того, щоб з'їхати жити окремо від батьків, ти повинен мати ресурси, щоб не бути залежним від них. Тому що коли ти залежний фінансово від батьків, ти повинен робити те, що вони тобі скажуть. Це є база. Твої батьки забезпечують тебе фінансово, ти просто закриваєш рот і робиш те, що тобі скажуть. Не подобається – починаєш заробляти власні гроші. Йдеш працювати офіціантом, йдеш працювати в ремонтні роботи. І тут треба зрозуміти одну надзвичайно фундаментальну річ. Нема робіт, за які ти повинен почувати себе соромно. Нема. Я коли починав свій шлях, я такий думав, блін, я не хочу йти працювати офіціантом. Я не хочу там йти роздавати флаєри, листівочки. Але це говорить твоє его. Для того, щоб піти працювати зразу в круту сферу, ти повинен до неї ментально дорости. Коли ти повний ноль, а, я про себе так говорю, да? Я був повним нульом, в мене нема ні зв'язків, нічого. Ти повинен підніматися з говна. Ти повинен розуміти, що гроші – це на початку дуже непросто. Тому що коли ти живеш в ілюзії, що тебе батьки забезпечують, це все так легко, і ти зараз бац і отримаєш там дофіга бабла, почнеш заробляти, це так не влаштовано. Щоб заробляти дофіга бабла і заробляти їх легко, ти повинен пройти доволі непростий шлях. Ти повинен створити себе, ти повинен почати цінувати ті ресурси, які ти маєш на даний момент, щоб потім, коли в тебе буде певний flow, певний шаблон, по якому ти рухаєшся, ці гроші будуть до тебе приходити легше, розумієш? Це дуже важливий момент, коли ти молодий чувак, тобі треба чіплятись за будь-яку можливість заробити гроші. За будь-яку можливість, але зрозумій одну надзвичайно важливу річ. Чесну можливість. Не старатися влазити в різні тємки, там когось обманути, якась незаконна діяльність і все в тому дусі. Тому що твоя репутація в молодому віці відіграє надзвичайно важливу роль в подальшому. Люди будуть завжди згадувати твоє минуле. Як би це не виглядало, але це теж дуже важливо з молодості думати про репутацію. І от ти повинен заробляти свої перші гроші для того, щоб дозволити собі жити незалежним життям, для того, щоб не залежати від батьків. І коли ти являєшся молодим хлопцем, Починай працювати. Починай працювати. Спочатку починай працювати фізично, якщо є можливість розумово одразу починати працювати. Починай розумово. Я на шістнадцять років був дуже сирим. І я пішов працювати офіціантом після того, як там попрацював аніматором на надувній горці, після того, як пороздавав флаєри, листівочки, да, я пішов працювати офіціантом, тому що я розумів, що я недостатньо прокачаний для того, щоб заробляти головою. У мене є багато знайомих молодих хлопців, які в шістнадцять років там заробляють вже головою. Дуже толкові ребята. От реально, як приклад. Тому що їм по шістнадцять років, вони там вже відоси монтують, там заставочки роблять. І для мене це дуже крутий приклад для того, щоб зрозуміти, блін, пацанам по шістнадцять років, а вони пашуть, а вони реально вкалують. В них велике майбутнє тільки через те, що вони вірять, тільки через те, що вони пробують. Страшно є всім, але ти повинен робити. Не забувай про це. Сьомий пункт – це є почати вчити іноземну мову. вісімнадцять років я зрозумів, що я не хочу все життя працювати офіціантом і барменом, я не хочу все життя прожити виживаючи. Я почав вчити вісімнадцять років англійську мову. Я банально не знав, що таке wall, я не знав, що таке стіна. І да, коли мене питають, що таке стіна, я, я такий ме, бе, не розумію. Англійська мова зараз це не то, що потреба, це необхідність. Тому що якщо тобі там зараз вісімнадцять, двадцять п'ять, чи навіть неважливо скільки тобі років, починай вчити англійську, вкладай в це свої гроші. Я пригадую, я працюю офіціантом, я їжджу на інший куток міста. Після нічної зміни віддаю тридцять відсотків своєї місячної зарплати на вивчення англійської заради того, щоб вирватися з цього порочного кругу роботи офіціантом. Да? Я не хотів так жити, я інвестував шалені кошти, я розумів, що мені там не вистачає на свої базові потреби, але я вкладав це. Я вкладав в англійську, і зараз я заробляю доволі непогані гроші тільки через те, що я колись зробив цю інвестицію. Я колись заплатив ціну, доспані ночі вчив ту англійську. Не хотів її вчити, але вчив. І зараз я розумію, що воно дає мені дохід, воно дає мені комфортне життя, що я можу завдяки англійській поїхати в будь-яку точку світу після війни, умовно. Да? І я розумію, що я можу з людьми контактувати вільно, не переживаючи, як це сказати то чи сьо. Я, я насолоджуюсь життям. Якщо тобі шістнадцять, починай вкладати гроші в англійську. Це є фундаментальна річ, бо коли я був в школі, я завжди казав, та мені англійська і комп'ютер взагалі не знадобиться. І що ви думаєте? Зараз на комп'ютері і на англійській тримається весь мій дохід, <laughs> тримається повністю а, те, як я розвиваю себе. Тому не будьте дуже радикальними, вкладайте в свій розвиток, і це обов'язково дасть вам хороший зворотній зв'язок в майбутньому.
Восьмий пункт. Постійно тримай себе в хорошій фізичній формі. Коли ти молодий хлопець, тобі шістнадцять, ти зобов'язаний вкладатися в фізичну форму, тому що фізична форма – це не тільки про твій зовнішній вигляд, це про те, як ти себе почуваєш ментально, це про те, коли тобі важко, твоя фізична форма буде допомагати твоєму організму переносити стрес. Твій рівень тестостерону буде вищим, тому що якщо в тебе підтягнуте тіло з невисоким відсотком жирової маси, в тебе буде вищий рівень тестостерону. Автоматично тестостерон допомагає боротися зі стресом. Тестостерон дозволяє тобі проходити труднощі легше, ти більш вольовий тоді, ти більш тоді жорсткіший в необхідні моменти. Да? Тому ти повинен, ти зобов'язаний слідкувати за своєю фізичною формою, за харчуванням, за тренуванням хоча б тричі в тиждень. Хоча б. Це дисципліна твоя. Я згадую себе, я тренуюся майже все життя, з шести років я в спорті. І я розумію, що саме спорт зараз, під час війни, під час того моменту, коли в мене там три проекти було паралельно, коли я не вивалював, спорт забирав весь стрес з мене. Я вранці перед роботою пішов в зал, постояв в льодяному душі, все, я як новенький. Я розумію, що ця дисципліна, яку я заклав собі з молодих років, ця дисципліна, яку я собі заклав, коли я вчився ще в школі, коли я е, працював офіціантом, я згадую, я після нічної зміни приходжу, сплю три години і йду в зал на кардіо. Я розумію, що я не висипаюсь, та це погане відновлення, та, але ця дисципліна зараз мені дала дуже багато. Я розумію, що зараз в своєму віці зал і ті звички, які я заклав собі в молодості, дозволяють мені переживати, проживати свій стрес в рази легше, ніж якби я цього не мав. Тобто моя фізична форма і та звички, які я заклав в молодості, впливають зараз на мою самооцінку, на мою впевненість в собі, на те, як я себе почуваю. І загалом це настільки важлива річ. Якщо ти не знаєш, з чого почати, почни з своєї фізичної форми. Звички, харчування, відновлення, тренування. І це дуже допоможе тобі в подальшому бути сильним, як чоловік. Тому що в дряблому тілі неможливо виховати сильний характер. Неможливо. Це не просто так говорять. Коли ти маєш сильне тіло, ти розумієш, що під час стресу твоє тіло не дасть збій. Під час стресу твоє тіло підтримає тебе, і твій мозок зможе прийняти відповідне рішення. Тому, друзі, я перерахував вісім пунктів, вісім порад, які би я хотів почути, коли мені було шістнадцять. Дайте активу, чи для вас ця тема була корисною, чи, можливо, цікавить вас більш детально якусь тему розібрати. Я обов'язково це розберу, я ціную ваш фідбек. Фонди «Повернись живим» та фонд Сергія Притули внизу. Ви пам'ятаєте, що треба донатити, адже наші воїни захищають нас та дають нам можливість жити спокійним життям, наскільки це можливо. Дякую їм за це. Посилання на мій телеграм, де я пишу пости по чоловічій освіті, внизу. А ми працюємо далі. Слава Україні!